Пані Оксано, ви згадали прізвище радника всія Офісу президента, ну бо якось так його подали, так, що він є радником цілого Офісу пана Арестовича, а його прізвище знову ж таки сплело в поєднанні з Центром збройної боротьби під назвою «Свобода Росії». І, власне, сьогодні, здається, так, мала б відбутися презентація, не впевнена, чи сьогодні, але найближчими днями, презентація і круглий стіл за участю не тільки Іллі Пономарьова, це російський опозиціонер, який вже та, ну, але був російським опозиціонером, та, звідти поїхав, тому що там його переслідують.
Він український вже політик.
І він очолює, власне, цей центр, а круглий стіл відбудеться за участю Олексія Арестовича і Антона Геращенка. Антона Геращенка, до речі, як і Олексія Арестовича, Антона Геращенка було видно в товаристві Дмитрія Бикова, ще одного російського опозиціонера. Ну, а Олексій Арестович провадив, чи це Дмитрій Биков провадив з Олексієм Арестовичем інтерв'ю, в якому вони обидвоє ностальгували за тим, якою прекрасною країною був Совєтський Союз і як там добре жилося. От чому радник Офісу президента і радник міністра внутрішніх справ беруть участь в круглому столі про довкола Центру збройної боротьби з назвою «Свобода Росії», і цей круглий стіл чомусь відбувається в Україні?
Ну, по-перше, тому що відчувають, що певну безнаказаність за свої дії, за те, що вони аргументують це тим, що вони прощупують, знаєте, громадську думку і суспільство того, що відбувається, тобто свідомо провокуючи ці певні теми і підіграючи насправді агресору, тому що це є таке певне підігравання. Друге, насправді, я вам скажу, я зареєструвала місяць тому проект постанови, де чітко я пропоную і парламенту, в парламенті я це зареєструвала, декларацію про звільнення Російської імперії окупованих народів. Тобто про волю тим народам, які окупувала Російська імперія. Насправді це сама Росія не є, це не її природні землі, які сьогодні вона називає Російською Федерацією. Я взагалі вважаю, що в парламенті час прийняти цю постанову, тому тоді це є наш аргумент того, що ми реально розкладаємо історичні факти на свої місця і говоримо, що це за імперія і з яких народів вона походить. Я вважаю, що ці речі треба робити. Як і зрештою, ви знаєте, відбувався форум А що стосується інших заігрувань, вільна Росія тощо, ви знаєте, я взагалі ставлюся до цього вкрай негативно. Для мене не існує поняття хороших русських. Вибачте, я розумію, що в нас сьогодні реально війна. Я не бачу, щоб як людина взяла сьогодні там чи зброю, чи ще щось, ішла захищати Україну, або йшла захищати Росію. Нехай захищають Росію в себе всередині. Коли нам не подобався Янукович, ми ставали на Майдани, ми йшли, протестували, і, на жаль, скільки хлопців загинуло, і тих, що були розстріляні на Майдані, і тих, що були забрані, наприклад, титушками, забиті на смерть. Це я розумію, коли ми воювали за Україну. Іншому поняття для мене хороших русських не буває. Я переконана, що це те, що дозволяють пану Арестовичу, дозволяють йому занадто багато, насправді. Тому ми і запиталися, хто він є, чому, наприклад, наш марафон, який фінансується частково і за наші податки, чому він дає так багато інформації людини, яка не має жодного відношення, він не входить в Раду оборони, йому не надають якусь секретну інформацію, він не є оформлений, розумієте? Тобто, але він виступає якимось експертом, і в нього постійно беруть коментарі. Мало того, що робить українське суспільство? Ну, якщо це на марафоні, значить він говорить те, що насправді є. Це є маніпулювання громадською думкою і хайп, який сьогодні він використовує, напевно, в майбутніх якихось політичних амбіціях.